Проєкт номер сорок чотири «Облаштування підлоги в укритті» здобув перемогу у міському конкурсі «Бюджет участі місто двадцять двадцять п'ять». Його підтримали тисяча сто сорок два мешканці Кам'янського. Авторка Світлана Романович, мама вихованця та голова батьківського комітету закладу дошкільної освіти номер тридцять один «Барвінок». Дитячий садочок потребував оновлення підвального приміщення, аби воно відповідало вимогам пожежної безпеки та санітарного регламенту. У рамках проєкту передбачено вирівнювання підлоги бетонною стяжкою та укладання кахельної плитки на площі триста метрів квадратних. Це рішення дозволить зробити укриття не лише безпечним, а й зручним для дітей, працівників закладу та мешканців району на випадок небезпеки.
Пропонувала батькам прийняти участь в бюджеті міста Кам'янського «Підлога в укритті в дошкільному закладі». По вимогам техніки безпеки потрібні будуть належні умови в, <clears throat> в укритті, щоб діти там могли знаходитися. І за допомогою батьків, всіх небайдужих мешканців Кам'янського нам вдалося отримати перемогу в цьому проєкті. І у нас буде сучасна, безпечна підлога в укритті. Хочу подякувати кожному, хто підтримав наш проєкт і допоміг нам отримати перемогу.
Навіть у складні часи мешканці Кам'янського продовжують змінювати своє місто через ідеї, ініціативу та спільну участь. Конкурс «Бюджет участі» – це не просто можливість реалізувати корисний проєкт, а реальний інструмент співпраці громади та влади. Завдяки очільнику міста та активності громадян Кам'янське вже стало прикладом для інших міст України. І кожен поданий проєкт – це крок до безпечнішого, комфортнішого та сучаснішого життя.